Угу.
Так увірували, що люди не буде скаржені.
Це ЖЕК 407, так? Зараз я знаходжусь на Березняках в ЖЕКі номер 407. Зараз тут міліція проводить слідчі дії, а вона проводить обшук в кабінеті начальника ЖЕКу, в якому були знайдені агітаційні матеріали за провладних кандидатів, що є порушенням нинішнього виборчого законодавства. Пресу не пускають, міліція сама проводить обшук. Ну, моя особиста думка, фальшування цих виборів, воно вже почалося.
Та й трьох жінок представ.
По телебаченню, по радіо нам всім зараз показують і розказують, які партії, які кандидати пройдуть на ці вибори. Людям в голови вдолблюють, хто пройде, щоб потім не було для людей несподіванок. Ну і тут це адмінресурс задіяний, тиск на начальників ЖЕКів, на бюджетників. Все як завжди, технології фальшування виборів в нашій країні не змінилися. Ну, міліція, як завжди, я так думаю, відпустить, все це заблокує, все як завжди. Зато патріотів наших пакують. Патріоти по тюрмам, їм за 2 дня шиють кримінальні справи.
Да. А деякі гинуть в АТО, щоб такі потвори тут робили, порушували закон.
Патріотів, да. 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 Зараз все буде спущено на тормоза, всіх відпустять, все як завжди. Володя, скажи, будь ласка, що знайдено в кабінеті у начальника ЖЕКа? Ти був, мене не пустили туди.
В кабінеті начальника ЖЕКа були знайдені письма, які адресовані виборцям від політичної сили «Удар».
Угу.
Начальник ЖЕКа, який представляє цю політичну силу, він якраз і використовує цей адмінресурс для того, щоб
Начальник ЖЕКа поза політикою.
бінтувати мешканців свого ЖЕКу для того, щоб вони
Саме тому він є помічником народного депутата і депутата Київради. Поза політикою.
агітує таким чином за солідарність.
Шановні, начальник ЖЕКу поза політикою.
Угу.
І якби фамілія цього начальника ЖЕКа була Мосійчук, я думаю, що він би сидів би в СІЗО.
Володя, а як фамілія начальника цього ЖЕКа?
Восколович, наскільки я розумію.
Угу. Це Дніпровський район, так ми знаходимося в ЖЕК.
Дніпровський район, так. Да.
Угу. Володя, оце все, що ти сказав, є порушенням нинішнього виборчого законодавства.
Звісно.
Так, так. Одним словом, я от сказала, фальшування виборів вже почалося. Задіяний адмінресурс. Оце, що тут відбувається, так?
Я можу сказати, що про що мріяли після Революції Гідності люди, що врешті-решт будуть вибори чесні, прозорі, воно якраз і бачимо, що відбувається насправді. Іде фальшування вже навіть з тих маленьких кабінетів.
Угу.
Вже ми не говоримо про Банкову, про адміністрацію Київську, де сидить Віталій Кличко і голова райдержадміністрації Ярослав Горбунов.
Угу.
Бачимо, як працює ця злагоджена
Угу.
система, яку використовують політичні сили, які сьогодні є при владі.
Угу. Так, дякую, дякую. Ну от вам народ і чесні вибори. Що можна від них чекати?
А це саме кандидат, агітпродукція якої і листи, адресовані виборцям, знайшли саме в кабінеті.
Поэтому, да. Потому что на мой офис, я Антонишина Виктория Леонидовна, кандидат от солидарности, значит, на мой офис было скоено напад в субботу 10 числа.
Угу.
Забрана вся была продукция, забрана Новиковым в Едности, понимаете, и поэтому для того, чтобы сейчас вторую партию своих газет, где про меня идет разговор, кто и что я для выборцев такая, и как я иду, что я простой преподаватель.
Угу. Да. Угу.
Я тоже имею право баллотироваться, я тоже имею право быть депутатом, а не того, чтобы, для того, чтобы меня давить и уничтожать.
А чому свою агітацію ви тримаєте тут, ЖЕКі?
Попросила, уже попросила, кого только могла, просила, пожалуйста, сохраните хотя бы то, что я сейчас уже еду забирать. Здесь ничего нету криминального. Заведено на Новика уголовное дело, понимаете, по факту выкрадения моей агитации, моя продукция.
Скажіть, це законно, що ваша агітація знаходиться в ЖЕКі? В ЖЕКу тут. Це законно. Хочете сказати, от Володя вона сказала, що це незаконні дії.
А я считаю, что закон.
А тому чому тут міліція робить обшук?
Почему бы нет? Так где мне пожалуйста, где мне что
А чому міліція тоді тут обшук робить? Що таке?
Я не знаю. Может, это ж інший факт, но тут за ничего нету, потому что я попросила, сохраните, пожалуйста, мои агитации.
Чому я не можу прийти зняти? Ні, так дивіться, міліція проводить слідчі дії, проводить обшук, нікого не...
Ну, проводит, хай проводить, і що?
Значить, тут є незакі...
Ні, ну
Зараз я заберу свій агітаційний матеріал.
треба було тоді звернутися до Віталія Володимировича Кличка і зберігати у нього в кабінеті, а не у начальника ЖЕКа, розумієте?
Звернулася, буду зберігати, буду, звернулася.
І тоді все було б законно.
Звернулася.
Звернулась.
Да, і все, що ви зараз говорите, це повна дурня. Ви рахуєте, що люди нічого не розуміють.
Это вы рахуєте, що люди нічого не розуміють, понимаете?
Якщо ваша агітація знаходиться в кабінеті начальника ЖЕКа, це вже є порушення. Порушення закону.
Нема нічого порушення, понимаете?
Адмінресурс, який ви використовуєте для агітації.
А вы сейчас не використовуєте тоже адмінресурс функции?
Для агітації. А ми призупиняємо злочинні дії.
Нет, нет. И я призупиняю злочинні дії, которые на меня были вчинены.
Злочинні дії.
Так что мне теперь делать?
І я можу сказати, що це буде доведено в суді.
Скажите, пожалуйста. Буде доведено, буде, буде, не проти, буде.
Да, буде доведено в суді.
Подавайте, конечно.
Угу. Угу. Угу.
Как женщина, так можно давить сразу, как женщина идет.
Ну, а що, якщо жінка, то можна порушувати закон?
Да.
Вона сказала, що тут немає нічого незаконного, що вона просто тут тримала свою агітацію і що...
Я думаю, що кримінальне провадження відкриють і дадуть належну оцінку діям і листам, які адресовані виборцям, кожному виборцю кожну квартиру, які не давали жодної згоди на використання, обробку, використання своїх персональних даних. А нинішня політична сила, яка при владі, вона використовує цей адмінресурс, використовує ці дані, незважаючи на те, що за це передбачена кримінальна відповідальність. Більш того, такі самі кандидати в депутати від Березняків так само використовують такі ж самі листи. І зараз внизу, там знизу, люди, обурені люди пишуть заяви про злочин. Саме по такому самому, з того самого приводу.
Скажіть, будь ласка, я хочу запитати, зараз по радіо, по багатьом каналах телебачення провладна партія всім людям оприлюднюють соціальний опрос, де вони не розказують, які кандидати і які партії проходять до влади після виборів.
Це теж
Скажіть, це законно?
Ні, вони використовують, звісно, засоби масової інформації, щоб тиснути на підсвідомість людей. Це теж, на мій погляд, це заборонені методи боротьби, політичної боротьби.
Дякую, дякую, дякую.
Да, мене звуть на слідчі дії.
Дякую, дякую.
Все, нам пора еще.